Добрий день! Слава Україні! Смерть ворогам! Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про прозорість Дніпровської міської ради. Саме про це стверджує мер міста Борис Філатов у своєму останньому дописі на Фейсбук-сторінці. А слідом за ним цю новину почали розповсюджувати всі місцеві медіа. Ну, тому що вони отримують за це гроші з міського бюджету. Нагадаю, влада Дніпра під час війни виділила на власний піар 7,8 мільйонів гривень, плюс десятки мільйонів, витрачених на ЗМІ минулого року. Ми зі свого боку все ж таки маємо деякий сумнів у правдивості цієї поширеної інформації. Але все за чергою. Повернемось до посту очільника міста. Його варто процитувати повністю, адже відсоток брехні на один, так би мовити, квадратний сантиметр посту просто зашкалює. Отже, Філатов пише: «Найкраща відповідь на будь-які звинувачення – це чіткі результати роботи. І це, мабуть, єдине, з чим можна погодитись. Але найцікавіше далі. Щодня, навіть під час повномасштабної війни, ми працюємо, посилюючи комунікацію з людьми. Окей, давайте подивимось, наприклад, на офіційному сайті міськради. На першій сторінці звітів про запити на публічну інформацію спочатку все начебто гарно і зрозуміло, але дивимось далі і бачимо, що ці звіти припинені з жовтня 2021 року, тобто ще не було навіть воєнного стану. Та й самі цифри мають вигляд інформації, яку неможливо перевірити. Чи там було 32 запити, чи 232, ну як намалювали, так і є. Головне, що сторінка не порожня. Тож читаємо сам допис, там чим далі, тим красивіше. Створюємо нові сервіси та максимально висвітлюємо роботу мерії. Ми радимося з нашими земляками і звітуємо перед ними, аби бути першими серед місцевого самоврядування країни. Ну, щодо висвітлення, ми ж постійно бачимо тендери у сотні мільйонів на рік, витрачені Філатовим на власний піар навіть під час війни. А щодо звітування, то так, Дніпро – це єдине місто в Україні, де замість звітів від міської ради дніпряни отримують дописи лондонського диспетчера. Далі наш мер, як капітан очевидність, пише: «Війна – це важко, але це не привід згортати демократію та реформи, не підстава для закритості, недомовок чи кулуарних рішень. Можуть виникати проблеми чи недоліки, та головне – чесно це визнавати, виправляти помилки і працювати далі». От щодо відсутності кулуарних рішень, давайте послухаємо депутатку міської ради від партії «Слуга народу» Аліаду Мансурову.
Не треба перекручувати. Він сказав, що ми весь час збиралися. Ми – це хто? Я вибачаюсь. Кожен раз я дивлюся, ми – це 5 людей від партії ОПЗЖ, скільки та ще від партії «Пропозиція», скільки одна там дві людини від там, ну, 10-12 людей, завжди фото. Це ж можна просто відслідкувати. Ну, 10, 15, 12, я там не конкретно кажу, але ж це смішно, на 64 депутата, я вибачаюся, а де інші 50?
Ну, звісно, це ж зовсім не кулуарні зібрання депутатів від пропозицій та ОПЗЖ для прийняття отих усіх цікавих рішень, які ми розбираємо в кожній програмі. Але не тільки про депутатів згадав голова Дніпровської міськради. Про пересічних містян там теж є. І тут вже зовсім стає смішно, адже Філатов пише таке. Навіть те, що я тут у Фейсбуці подекуди можу з'ясовувати стосунки зі всякими хамами та хейтерами, зайвий раз доводить, міська влада Дніпра максимально близька до людей. Ну так, ми постійно бачимо, настільки вона близька, бо головний менеджер міськради за наші ж гроші робить із нас хейтерів і хамів. Ну що ж, це дуже відкрито та прозоро, не кажучи вже про те, що відкритий далі нікуди Філатов побанив у соцмережах уже половину Дніпра, залишивши там тільки ботів та підлабузників. Цитую далі. Сьогодні найавторитетніша антикорупційна організація Transparency International визнала Дніпро найпрозорішим серед українських міст. Тож крокуємо далі, а я з вами завжди на зв'язку, зокрема і тут. Ну що ж, пане Філатов, крокуємо далі, бо ми дійшли до найцікавішого, саме до найавторитетнішої антикорупційної організації. Знайомтеся. ГО Transparency International. Та що ж це за така авторитетна організація провела масштабне дослідження по всій Україні? Transparency International Україна. Відразу впадає в очі так собі претензія на міжнародний статус організації та багато гучних та статусних словосполучень типу «акредитований представник глобального руху», «підвищення ефективності», «стратегія». Щось дуже знайоме, таке, знаєте, англійське, лондонське, стратегічне. Тим часом з відкритих джерел ми дізналися, що це звичайна українська громадська організація, яких тисячі по всій країні. Але тут є маленький нюанс. Вона створена як українське представництво дійсно міжнародної організації. Таким самим чином, як і вже сумновідомий фонд ТАПС Україна, від якого Геннадій Корбан у липні минулого року отримав перепустку за кордон в якості водія. Між тим, нас зацікавило, що ж за потужна команда взялася за такий глобальний проєкт з вирішення загальнодержавних проблем. Знайомтесь, це один експерт з моніторингу громадянського суспільства, три члени правління, один з яких таки має якесь англійське коріння, а інший – колишній міністр економіки часів Януковича, три члени наглядової ради та 5 директорів. Все у кращих радянських традиціях: на одного фахівця 11 керівників та наглядачів. Та й це ще не все. Давайте ж глянемо на засновників цього шановного співтовариства.
Перший засновник Волошин Володимир Іванович. Окрім численних товок та знайомої дніпрянам ще з 90-х років фірми «Меркурій», за сумісництвом є головою Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Яблуко». Це чи то аналог, чи то філіал російської партії «Яблуко» псевдоопозиціонера Явлинського, який давно злився під Путіна. Ой, щось вже якось навіть невдобно стає за міжнародних соціологів. Другий засновник – Волошина Алла Володимирівна. Такий собі сімейний підряд, як бачимо. Теж дуже бізнес-активна персона. І третій засновник – Хмара Олексій Сергійович, який є активним грантовим антикорупціонером також ще з часів Януковича. Отже, навіть з поверхневого погляду видно, що це за міжнародні та найавторитетніші. Та крім цього, хочу додати, що це, так би мовити, дослідження нам втюхують також за гроші нашої дніпровської громади, за наші податки. Бо в тендерах на висвітлення, додатки до яких ми переглянули дуже уважно, є пункти з проведення соціологічних досліджень. Якщо хто не в курсі, такі дослідження зазвичай проводять партійні діячі для розуміння свого рейтингу партійним або, в нашому випадку, бюджетним коштом. Тож і зараз наш мер обдурює нас двічі. До речі, Держаудитслужба, мабуть, як і ми, не погодиться із заявленим статусом прозорості Дніпровської міської ради, бо вже другий рік поспіль державні аудитори не можуть знайти цілий департамент благоустрою, як і 10 мільярдів бюджетних гривень. Чи то Борис Філатов прозорість з невидимістю переплутав. Хто не в курсі, працівників Держаудиту філатівські чиновники просто не допускають до перевірок. Така от прозорість по-філатівськи. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!